шосте березня, вітаю вас! Сьогодні у відео будемо сіяти цибульку, посіємо в касету, можливо в ящик. Також покажу спосіб досить швидкий висіву самої цибулі, ну, власне, з самого насіння. Будемо сіяти через кришку. Я вже далі покажу як. Тепер коротко покажу, яка цибулька йтиме в нас сьогодні на висів. Та, що ближче до мене, цибуля Дерек, це гібрид. Потім посіємо Exhibition, сто насінин, я її кинув в касету. Цей гібрид також кинув в касету, тут двісті насінин. Також посіємо цибулю Червоний барон. Я вже її відкрив. Ось таке насіння. І цибуля Любчик. Посіємо також її. Ще хочу посіяти цибулю луганську. Вперше її сію. Взагалі цибулю через розсаду сію вперше. Також є цибуля Глобус і цибуля Халцедон. Але оці всі буду сіяти на відкритий ґрунт. Тут виходить по десять грам в пачці. Тому на розсаду сіяти її не буду. Просто посію у відкритий ґрунт під каплю. То вже потім покажу вам. Я колись давно сіяв, дуже давно, то все чудово росло. Цибулька була така, як кулак, знаєте. Ну, а через розсаду сію вперше, тому просто цікаво для себе, що воно з цього вийде. Для початку посію цибулю Exhibition. Дуже я таки її хотів. Вже пачку відкрив. Ще й розсипав трішки. Ну, тут небагато, лише сто насінин, тому буде касета. Трішки випало. Сіять будемо за такої кришки. Кришка сівалка. Наступна цибуля — це гібрид Дерек. А ця, скажу вам, ще більша, ніж Exhibition. Крупніша. Я думаю, цибуля має бути більшою. Зараз подивимося, яка її вага. Якщо пише двісті грам цибулини. Хоча Exhibition більше. Значно, але насіння менше. Ну і висівати будемо аналогічно. Так же само з цією кришкою. Спочатку я побачив Цю кришку в Олексія на каналі. Канал зветься Тепличні справи. Потім я побачив пана Руслана. Канал так і зветься Ферма пана Руслана. Всі сіяли через цю кришку. Тому, друзі, вам вітання. Тепер спробую і я. Знаєте, дійшла очереді до мене. <laughs> В останню чергу. Ну що, сіємо таким самим способом. Тут двісті насінин, тому посіємо дві касети. Ну і скажу, Exhibition вийшло не сто насінин. Я вже в кінці скажу скільки. Касета на сто п'ять, ну лишилося місце більше. Пише сто, ну тут не сто. Так, сіємо тут. Ну і далі побачимо. Напевно, або в ящик, або ще якусь касету засію. Значить так, гібрид Дерек посіяли рівно двісті насінин. Як зазначено на пачці, так же само і тут в мене вийшло. Ну а Exhibition вийшло дев'яносто п'ять насінин із ста. На пачці сто, а посіяв дев'яносто п'ять. Ось так було. Наступну цибулю буду сіяти червоний барон. Скажу, сподобалось мені в касету. Плюс так, отака сівалочка, ну дуже швидко. Так що дві касети ще посію червоного барона. І в мене тут ще лишилось любчик. Посію, напевно, ще дві касети. Тільки в мене тут є сто шістдесят. І, можливо, ще кину трішки луганської. І все. На цьому, думаю, поки що вистачить. А цю всю, де багато, тут тридцять, тридцять грам виходить, то посію вже у відкритий ґрунт. На цьому, друзі, відео буду завершувати. В теплиці нереально жарко. Посіяв я, значить, Дерека дві касети. Ось. Одну касету Exhibition і дві касети Червоний барон. І два отаких піддона Любчика. Це все діло вечір, вірніше не вечором, це все діло пролью трішки пізніше ось таким байкалом. Дам сто мілілітрів на десять літрів води і оприскую його оприскувачем. Тому що касету з лійки чи як там ти його не поллєш, тільки через оприскувач. І також під вечір досію ще цибулю, ось в мене тут трішки лишилось, і посію ще цибулю луганську. Це вже під вечір, тому що зараз в теплиці реально жарко і досить нехорошо тут сидіть. Та й скажу вам по правді, я багато і не збирався висівати в касету. Це пробний для мене раз. Я ніколи через розсаду не вирощував, не знаю, вийде, не вийде. Якщо вийде, В кінці сезону вже будемо підводити підсумки, як воно, чи зайде мені, чи ні. А то я завжди щось понасіваю, а потім воно в мене або не виходить, або не встигаєш через іншу роботу, більш важливу, як, до прикладу, кап... е... огірок, томати, капуста. Поки це все діло зробиш, то до цього й руки не доходять. Тому побачимо, вийде, вийде, а ні, то сіять більш не буде. Я якийсь рік, знаєте, сіяв буряк, моркву, теж понасівав там багато, навіть десь відео було. А воно нічого й не вийшло. Воно то зійшло все, але потім або я щось упустив, або, <laughs> або воно не моє, та його не потрібно й сіяти. Так, ну що, друзі, на цьому поки що буде все. Наступне відео вийде, не знаю про що. Щось придумаю, щось будемо ще сіяти. Можливо, томат далі, а можливо, перець. У мене там, до речі, є самозбір перцю білозірка і подарок Молдови. То, можливо, посію його. Ну а на цьому все. Велике дякую за підписки, за коментарі. Ну і далі буде. Всім пока.